Розкажіть про себе.
Мене звуть Артем Барамідзе. Друзі називають мене Барою. Я Бара для друзів. Мені сорок чотири роки, я тренер з боксу. В бокс мене привів наш старший брат. Я займався дуже серйозно футболом, мав навіть успіхи. А потім був такий момент, це, напевно, може клас сьомий, шостий, не будемо рахувати. Закінчуємо з футболом. Будеш займатися, і приводить мене не на бокс спочатку, а на кікбоксинг. Я кажу, навіщо мені це потрібно? Подивись на своїх однокласників, що ти будеш з ними робити, якщо буде конфліктна ситуація в десятому, в одинадцятому класі. Подивись на себе, а я маленький, щупленький. Ось. І от таким чином я погодився з братом і почав займатися. Рік проходив в секцію кікбоксинга, ходив без великого бажання, брав іноді гроші і прогулював їх. Ось. За рік жодного змагання не було, тому якось я до кікбоксинга не прикипів. А через рік на літні канікули, коли нам повідомили, що в вересні буде перша там товариська зустріч, я розумів, що брат поїде, а я півроку прогуляв, я влаштував собі, я дітям це зараз розповідаю, не хизуючись, а мотивуючи їх, я сам влаштував собі збір. Я поїхав до бабусі і все літо прокидався, бігав, кроси, виконував всі вправи, які я пам'ятаю по тренуванням, і ніби відчуваю впевненість, готувався до цього турніру, але на першому ж там день після школи, у вересні місяці, приїхав брат і сказав, сьогодні ми змінюємо локацію. І приводить мене в зал боксу. Я тільки зайшов до залу боксу, підійшов мій перший тренер, подивився на мене, і я зрозумів, що я буду займатися боксом. Ну, там ситуація була ще, це була середа, потім була п'ятниця, я трохи отримав по пиці, і нас всіх пошикували, і сказали, що в неділю приїжджають до нас е, інші е, провінціальні клуби, е, ми ж столиця області, і я в суботу зібрався з друзями в гаражі, ще потренувався трохи. І в неділю, в сьомій парі, я точно пам'ятаю, боксував я з Денисом Топіліним. Це був на той, на той час вже досвідчений хлопчик, там і область вигравав, і якийсь там міжнародний турнір, якщо я не помиляюсь, в Молдові. А, у нас була бойова нічия. Це можна записувати як перемогу. Нічого не пам'ятаю в першому раунді. Сідаю в кут, шукаю очима брата, брат з балкону киває головою, і я розумію, значить, все гаразд. І в другому раунді я вже починаю щось розуміти.
Але що, бокс, я нічого не тямив, я просто бився. Ну, реально, як я кажу малюкам, кажу, бийся як лев, як скажений. Я просто заплющив очі і просто махав. А потім вже починав там щось відчувати дистанцію. І от після того, як у нас в понеділок пошикував тренер і звернув на мене увагу, каже: хлопці, подивіться, хлопчик прийшов два дні. Ну, ніхто ж не знає, що я рік там прозаймався кікбоксингом, у мене вже були якісь навички, да? І не поступився, і показав свій характер, показав волю до перемоги. Це мене надихнуло. І з тих часів я вирішив, що я буду боксером. Тренувати я розпочав ще в студентстві, коли моя спортивна кар'єра зламалася. Це довга історія. Там і були суперечки з тренером, з моїм другом, і з е, проблеми були зі здоров'ям. У мене в черговий раз зламався ніс на тренуванні, до речі. Ось. Але краще це нікому не чути, тому що це може дітей відпугувати. Да? Ну, це бокс. Травми можуть бути. І шлях розпочався, там теж довга, довга історія, я розумію, що це я міг би розповідати ввечері друзям за чашкою чая. Я розпочав свій шлях з жіночого боксу. На той момент це був двохтисячний рік і дві тисячі перший. Мені треба було обирати тему курсової роботи в Інституті фізкультури на кафедрі боксу я вчився. Тобто я дипломований тренер, я закінчував інститут фізкультури, потім писав ще наукову працю, намагався вчитися в аспірантурі, але через рік я кинув, це теж друга історія. І на той момент я, мені дуже друг від, як це, не відпрацьовував, а проходив практику вчителів фізкультури в школі. Ми ходили, грали в теніс, і там була одна однокласниця, яка побачила, що я там дізналася, що я займаюся боксом, вона прийшла і каже, може, ти мене чомусь навчиш? І я почав так просто жартувати, показувати їй там якісь навички. А наступний день вона привела сусідку, і так за там, пару тижнів зібралася група, і я просто з ними займався заради розваги. Їм подобалось, я ділився з ними досвідом, і тут треба обирати тему е, курсової роботи. Я вже не пам'ятаю, які, які ми були міркування. Я прийшов до керівництва кафедри і написав планування тренувального процесу у дівчат-боксерів. Ти скажений? Які, які дівчата? В той час це було, ну, в світі вже жіночий бокс розвивався, а у нас по клубам, ну, може там одна дівчинка так для себе займалася в одному клубі, в другому, а такого не було. А я вже на той момент про, як це, провентилював, прокоприсався в інформації, знав, що у нас в Україні більш-менш десь по іншим містам жінки вже є. І я вирішив, мене хлопців на той момент не цікавили, я займався тільки дівчатами. На, на зараз команда вихованців налічує дітей віком від дев'яти до дев'ятнадцяти років тридцять п'ять осіб. Може, когось забув. Ось. Я їх називаю йолопами, бовдурами, довбограями. Але вони відчувають в моєму, в, в моєму обуренні, коли, ну, я, я, я вважаю себе доброю людиною, але намагаюся бути жорстокою. Ну, не жорстокою, а, а як це, вимагаючою, щоб їх мотивувати, щоб вони не розслаблялися, тому що ринг не, не любить розслаблення. Щоб була дисципліна, щоб був, було зосередження. І, ну, теж про вихованців можу багато що розповідати. Кожного дня, заходячи до зали, вони біжуть, і це мене надихає, зі мною вітаються. Коли закінчиться тренування, ми прощаємось. Я кажу, що я буду сумувати за вами до наступного тренування, або іноді мотивуючи і знаючи, що когось мені треба з них підбадьорити, підбадьорити, я можу сказати про те, що більше не приходь на тренування, я тебе не хочу бачити. Це як випробування. Якщо людина хоче тренуватися, вона доведе, що вона хоче тренуватися. А чому мені не можна? А чому ви на мене боролись? Я ж сьогодні себе гарно поводив. Ну, про це можна розмовляти дуже довго. Коли дитина приходить, новачок, мені не подобається, до речі, коли діти в залі кажуть, до нас сьогодні прийшов новачок. Це от слово новачок, воно як, якось таке образливе. Ну, я не знаю, як це інше назвати, але коли з'являються, з'являються в команді нові майбутні або не майбутні боксери, там, члени команди, в кожному з них я бачу майбутнього олімпійського чемпіона. І якщо я не буду в нього вірити, то він сам не буде в себе вірити. Є у мене така промова, запатентована мною, можливо, я, я ніде її не чув. Повір в себе, і в тебе повірить Всесвіт. Ось. Задача змотивувати, загартувати характер. І, щиро кажучи, ще е, м, такий от еклектика таких от, тобто я хочу із нього зробити олімпійського чемпіона, але в першу чергу треба виховати гідну людину, впевнену в собі, самостійну, чуйну, е, добру, виховану, справжнього чоловіка. Для того, щоб досягти цілі, треба чимось пожертвувати. Тому якщо ти хочеш, ти прийшов в бокс, і в тебе є ціль, або стати чемпіоном, або навчитися захищати себе, своїх друзів, або дати відсіч якимось ворогам, та, там, поганим навколо людям, да, там таке буває, треба чимось жертвувати. Тобто все відкладати, ніяких свят, ніяких день народження, ніяких шкідливих продуктів, ніяких телефонів в іграх, Вчасно лягати спати, вчасно прокидатися і слухати тренера. І ще важливий момент, дуже важливий момент, це дуже часто приводять батьки, так? Я кажу, нам треба створити трикутник співрозуміння, зворотнього зв'язку між тренером, спортсменом та батьком, батьк, одним із батьків. Якщо цього трикутника немає, в більшості випадків результату не буде. Якщо треба пояснювати, можу пояснити. Але я думаю, що це буде наступна серія цього серіалу. Далі більше.